Вервичка за спасіння світу. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. О Ісусе, за всі гріхи мого життя я каюся мільйони та мільярди разів і прошу про милосердя. О Ісусе, за кожного грішника і вмираючого до кінця світу я мільйони та мільярди разів жертвую Отцю Небесному Твою дорогоцінну кров та кроваві сльози страждальної Діви Марії, Твоєї найсвятішої Матері. Ісусе, Маріє, люблю вас, рятуйте душі нерозкаяних грішників. Господи, Ти можеш їх спасти. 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 Ісусе, Маріє, люблю вас. Рятуйте душі нерозкаяних грішників. Господи, Ти можеш їх спасти. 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 Ісусе, Маріє, люблю вас, рятуйте душі нерозкаяних грішників. Господи, Ти можеш їх спасти. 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 Ісусе, Маріє, люблю вас, рятуйте душі нерозкаяних грішників. Господи, Ти можеш їх спасти. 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 Господи, Ти можеш їх спасти.
Ісусе, Маріє, люблю вас, рятуйте душі нерозкаяних грішників. Господи, Ти можеш їх спасти, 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 Господи, Ти можеш їх спасти. Отче предвічний, жертвую Тобі мільйони і мільярди разів дорогоцінну кров Ісуса і кроваві сльози Марії за кожного грішника і вмираючого до кінця світу. Покрий їх дорогоцінною кров'ю Ісуса та непорочним серцем Марії і її кровавими сльозами, щоб злий дух не мав над ними влади. Непорочне серце Марії, проси за нас грішних тепер і в годині нашої смерті. Амінь. Непорочне серце Марії, проси за нас грішних тепер і в годині нашої смерті. Амінь. Непорочне серце Марії, проси за нас грішних тепер і в годині нашої смерті. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.